Боже, це що, нове відео в мене на YouTube каналі? Я в шоці. <laughs> Ви теж в шоці. Я насправді зібралась, поставила камеру свою стареньку, зняти це відео по двом причинам. По-перше, я хочу з вами порадитись. І по-друге, дати просто невеличкий апдейт щодо мого життя, бо я подивилася, що останнє відео на моєму каналі знято 3, здається, роки тому, і воно присвячено ремонту квартири, в якій я більше не живу. І, ну, змінилось купа всього. Я думаю, що ви знаєте про те, що сталося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, яке досі йде. І, звісно, ця подія повпливала на моє життя, на життя нас всіх. І, окрім цього, я звільнилась. Мені здається, взагалі, що більшість подій, <laughs> про які я зараз буду розказувати, так чи інакше пов'язані з війною, бо чи то вона повпливала на мене якось морально, типу я переоцінила якісь цінності в житті. Та, да, загалом по цій причині. Я звільнилась, з минулого серпня я вже не працюю, скоро буде майже рік, як я не працюю. Я в шоці. Я живу своє найкраще життя тим часом. Потім я приїхала в іншу квартиру, в центр міста, бо, знову ж таки, мені завжди хотілося жити на Золотих і не бути тут, не бути туристом <laughs> у власному місті. Знаєте, коли ти приїжджаєш на метро в центр, гуляєш тут і розумієш, що ти не є частиною такої якоїсь... Це частина міста не є частиною твоєї рутини. Вона така, наче ти приїжджаєш, як виїзна, наче це якась подія. І мені хотілося опинитися тут в центрі такого вируючого центрального життя і стати частинкою цього життя. І я неймовірно тішусь цьому рішенню. І по-третє... А що по-третє? Може, все? <laughs> Я забула. Ага, по-третє, боже. Як ви бачите, це відео я записую українською. Я перейшла на спілкування українською, та мені здається, в принципі, на 100%, можливо, на 90%, я не знаю. І, звісно ж, це і особисте спілкування, і спілкування з друзями, з сім'єю, і ведення соцмереж. І, звісно ж, канал я не буду продовжувати вести російською, а велика частина аудиторії тут російськомовна. І я не буду казати, що це обов'язково росіяни, це люди з різних країн, але вони не розумітимуть українську. І це якби частково те, чому я хочу з вами порадитись. Переходимо до другої частини, я думаю. Загалом, чому я, в принципі, взяла камеру і вирішила записати відео на YouTube? Бо я зрозуміла, що у світі цього швидкоплинного контенту, в якому ми зараз всі знаходимося, TikTok, Instagram Reels, де все отак от швидко, все до 15 секунд, Хочеться інколи просто заземлитись, просто провести час з людиною. Я собі включаю YouTube, часто просто фоново, щоб щось робити, там збиратись зранку, прибрати на кухні, там щось таке, і просто фоново, щоб людина якась зі мною <laughs> поділилась своїми думками, я її послухала, бо мені вона імпонує. І мені здається, що це той контент, якого, можливо, вам теж зараз не вистачає, і, можливо, ви б хотіли зустрічатися зі мною в такому форматі. І, по-друге, знову ж таки, через цей швидкоплинний контент я не можу ділитись якимись частинками свого життя. Я думаю, ті, хто на мене підписаний в Інстаграмі, вони помітили, що якось значно менше стало якихось думок, якими я можу поділитись. Ну, тобто я не знаю, куди це інтегрувати навіть. Раніше це було логічно викладати в сторіс. Зараз Інстаграм змінив політику щодо сторіс. Тепер сторіс має бути мало, щоб вони набрали нормальні охоплення. Тому ділитись якимись просто думками, ну це може бути інколи, але дуже-дуже мало. Тому мені здається, що все ж таки от YouTube – це мало б бути місце, де я можу це все робити. Я можу, я не знаю, це може бути дуже різне. Я могла би показувати якісь просто звичайні штуки, знаєте, там я щось роблю, знімаю про це відео і вам показую, чому би ні. Тому в мене зараз стоїть питання, куди загрузити всі ці мої відео. Наприклад, це я зараз загружу на свій старий канал, дійсно. Я подивлюсь, що там буде по статистиці. Я думаю, по статистиці буде жопа, бо, по-перше, YouTube, в принципі, навряд буде в захваті, що я в перерву в 3 роки вирішила загрузити відео. По-друге, величезна частина людей, які на мене підписані, по-перше, вже забули про моє існування. По-друге, вони з російськомовних країн, вони не зрозуміють, про що тут іде мова. Для мене буде якби краще, якщо вони просто візьмуть і підуть з миром, просто відпишуться від цього каналу і не будуть мені псувати статистику, але найгірше, якщо вони будуть продовжувати тут залишатись таким, ой, тут трошки камеру, мабуть, вам пошатала, мертвим грузом. І, ну, типу, це буде погано для всіх можливих алгоритмів і всяке таке. Тому прошу вас поділитись думками в коментарях. По-перше, чи вам відкликається ця думка з Ютубом, який міг би бути вам фоновим супроводженням якихось речей. Можливо, ви так вже робите, можливо, ви там любите Ютуб. Розкажіть мені, чи ви дивитесь зараз, в принципі, відео на Ютубі. І, по-друге, можливо, хтось з вас знає, може мені порадити, що краще робити з каналом. Можливо, варто створити новий канал, щоб це було повністю все прям з нового аркуша. Тому давайте поговоримо в коментарях. Буду рада вас там бачити. І до зустрічі! Па-па!